У Рівному тимчасово заборонили створення нових муралів і пам'ятних об'єктів. А це означає, що пам'ятного стінопису загиблому воїну Тарасу Давидюку на фасаді будинку біля ЦУМу поки не буде. Вже створено спеціальну комісію, яка визначатиме правила збережень чинних і встановлення нових об'єктів монументального мистецтва.
Найближчим часом має розроблений бути порядок, який дозволить менш конфліктно або безконфліктно загалом розміщувати в межах міського простору мистецькі твори, серед яких є і панно, і мурали, і інші зображення, які розміщуються в нашому місті. Порядок має бути максимально прозорий, дозволить логічно і безконфліктно обирати та узгоджуючи з містом та громадськістю локації.
Таке рішення прийняли після тривалої дискусії, що відбувалось з початку вересня. Нагадаємо, полеглому військовослужбовцю Тарасу Давидюку планували створити мурал в центрі міста на стіні будинку. Однак це викликало низку обурень серед рівнян. Відповідно, під час позачергового засідання виконавчого комітету Рівнеради ухвалили рішення, що має врегулювати процедуру розміщення муралів, стінописів, вітражів та інших елементів монументального мистецтва. Втім, не всі підтримали це рішення.
Виконавчий комітет таким рішенням може перевищити свої повноваження, адже це не комунальне майно, відсутнє рішення ради, міської ради або спеціального законодавчого акту, згідно якого це буде робитися, і не йдеться про порушення містобудівної або охоронного законодавства.
На слова Тетяни Воронцової відреагував заступник міського голови Артем Ганущак. Посадовець звинуватив громадську активістку в самодіяльності, через яку, за його словами, і виникла потреба ухвалювати подібні рішення.
Тетяна Воронцова, ви от свої репліки такі дуже влучні, робили би своєчасно, тому що от завдяки от вашій, скажімо так, самодіяльності, коли без погодження, без узгодження, без того, щоб провести якісь консультації, ви починаєте вчиняти якісь дії, потім у нас і виникають такі от моменти, які треба врегульовувати якимось положеннями і рішеннями.
Нагадаємо, після новини про створення муралу військовослужбовцю рівненська дизайнерка Олександра Корчевська різко висловилася у соцмережах проти такої ідеї. Її позиція викликала активне обговорення серед містян і стала поштовхом до ухвалення рішення про мораторій.
У нас є шанс, що з цього буде гідна і рівна меморіалізація усіх загиблих. У нас є шанс роздивитись, в чому власне сила міста. Ситуація не вирішена, і оскільки панно в жахливому стані, буде цікавою його подальша доля відносно реставрації і розміщення на іншому місці.
До слова, терміни дії проєкту поки невідомі, тож комісія напрацьовуватиме новий порядок, а створення будь-яких нових муралів чи пам'ятних об'єктів у Рівному залишається під забороною. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.